Вітаю, шановні глядачі, у нас на каналі. У нас чергова посилка прийшла з міста Кам'янського. Чи Кам'янського, вибачте. Прислали ось такі лофери. І дивіться на протекторі, на платформі. <clears throat> І ось така проблема. Вон дірка. Дірка дуже глибока. Протектор середній вже продавився. Другий в нас такий самий. Теж дірка, бачите, да? Отже, хотіли запропонувати замінити підошву, але клієнтка каже, вона дуже зручна, не хочу міняти, зробіть щось з діркою. Добре. Підібрали ось таку профілактику спеціальна бренду Bissell на протекторі, малюнок майже однаковий. Та дивіться, яка висота, така сама. Ми на станку це все приберемо і ось так поставимо, так скажімо, профілактику. Отже, передня частина підошви буде майже нова. Як закінчимо, звичайно, покажемо вам результат у другій половині ролика. Додивіться до кінця. Ну що ж, шановні глядачі, давайте подивимось замовлення, яке нам прислали зі славного міста Кам'янське. Прийшли ось такі лофери, і в них була лопнута платформа. Вони були на такій самій платформі з протектором. У першій частині відео ми це показували. Ми підібрали спеціально такої ж висоти профілактику. Профілактика дуже якісна бренду Bissell. Та замінили її на обидвах, як бачите. Ось так це все виглядає. Все прикольно. Бачите, да, висота, протектор і профілактика носитися буде дуже довго і не лопне. Тому будемо їх пакувати обратно та відправляти клієнтці. Вам гарного дня. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Будемо вдячні за лайки та підписки. На все добре.